До нас приєдналася Леся Хоменко, українська художниця, яка... А, ми можемо багато говорити про Лесю і представляти, але ми її зараз запросили, тому що зараз під час цих революційних подій а, спочатку Леся малювала плакати, Леся розкаже, так? Але зараз а, вона робить таку справу, от робить а, портрети людей на Майдані. Ти щодня там?
Майже щодня.
Ось, і а, дарує їх а, героям своїх портретів, так, і залишає, ну, залишає собі копії, так. А, і я ось бачу, ми просили Лесю принести цих малю-, малюнки, десь їх скільки?
Ну, я вже останні не рахувала, але десь більше двохсот, напевне, є.
От ми просто, давайте я трошечки, я не знаю, як наші, е, я думаю, що ось ти можеш показати на, на, на екрані також, так, а я ось так буду.
Отак, отак, отак.
Я дуже, я дуже боюся їх, вони такі на тоненькому папері, так, я буду показувати це.
Ще не спіши.
От, м-, м-, з одного боку я так швидко показую, з іншого боку мусимо сказати, що це ж за кожним обличчям жива людина, за кожним обличчям якась історія.
Ну, звісно.
Ось, е, Леся, ти розкажи, будь ласка, ну, я захочу тебе про людей цих запитати, напевно, хто тобі найбільше запам'ятався, ти з ними спілкуєшся, хто вони, чи ти просто малюєш?
Ну, взагалі я так хаотично ходжу Майданом. І є, звичайно, якісь улюблені місця, я повертаюсь на певні там блокпости. <laughs> У мене вже є друзі, знайомі. Є кілька навіть таких історій, що мене просили перемалювати. Наприклад, чоловіки поголились.
Попросили перемалювати.
Та, бо, ну, очевидно, що вони не голі.
Богдан Кутєпов, можливо, це був.
Прошу?
Можливо, це був Богдан Кутєпов наш.
Це наш журналіст.
Бо він спочатку був з бородою, а потім поголився.
Ні, це, це були хлопці в шоломах на, на варті.
Угу.
І ну, я, я, в принципі, не роблю якихось таких пріоритетів. З одного боку, я малюю людей, які живуть там більше місяця на Майдані. З іншого боку, до мене, коли друзі дізнались, що я малюю портрети, вони спеціально приходили дехто на Майдан, щоб я їх намалювала. Бо я маю сказати, що я портретів на замовлення не малюю, і це концептуальна робота.
Угу.
І, і фактично, і взагалі я так, таких портрети конкретно не, не роблю.
А скільки ти вже намалювала, не знаєш?
Ну, вже майже двісті, вона сказала.
Ну, вже більше, більше двохсот, та.
О, я прослухав, вибачте.
Ні, та я знаю, ти ще про свої там права думав, чи відберуть в тебе, чи відберуть в тебе, якщо...
Я просто, да, тут даїшників від, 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 від... А я не їздив, до речі, в Межигір'я.
Може, ще поїдеш, хто знає, та ми...
Перепрошую. Продовжуй.
А, я так само, я... розкажи, тобто ти спочатку, я так розумію, писала гасла. Та, що там було?
Ну, не те, що я їх там багато писала, просто... <clears throat> е, та, ми ходили на, на ці, спочатку на віче, і щось з сестрою там в майстерні на швидкоруч робили якісь прапори. Кілька разів я ввечері приходила буквально там з одним-двома друзями, робила великі такі транспаранти. І Я не можу сказати, що це були якісь такі концептуальні мої художні роботи. Один був, я пам'ятаю, це право людини на відставку президента, величезний картон. Я його зробила, такий, я люблю монументальні розміри, і мені було незручно з ним ходити, був вітер ввечері на Майдані. Я його віднесла на барикаду на Інститутську і залишила там. Думаю, ну подивлюсь, як він буде жити далі. На наступний день я прийшла, древко десь пішло, мабуть, на розпал, а сам плакат примотали дротом до огорожі. І я зрозуміла, що це таке анонімне підкидування якихось гасел, які є, ну, не, не канонічними, може, це каламбури. Фактично, от я працювала з канонічністю вже. Треба сказати, що цей Майдан відрізняється від дві тисячі четвертого, що тут менше креативу, більше, дуже більш, багато більше конкретики, ну, тобто будівництва.
Угу.
Ми з групою РЕП десять майже років назад аналізували, як оцю мову протесту демократичну під час помаранчевої революції, тоді настільки було багато креативу, там якісь малюнки, живописи, плакати. Зараз все аскетично, ну, мені цей стиль дуже подобається, бо зараз з візуальної точки зору домінують барикади, домінує йолка.
Угу.
І фактично нам, як художникам, дуже важко з тим конкурувати. Ну,
От
Ну так.
фактично.
бачиш, нам, ось я мушу так само сказати, ось ця ялинка, нам принесли її, ну от справді принесла, ой, боже мій.
Так.
А, власне, як ти почала людей малювати, так, і чому саме людей, і от про людей розкажи. Я от просто, я змушена зізнатися, я не знаю, чи я е, зустрілася з двохсотма от так довго людьми на Майдані, хоча дуже б хотілося, замість того, щоб бути тут, з ними говорити.
Ну, ми, ми з друзями ходили фактично, ну, таку нормальну майданну роботу спочатку робили. Там пікетували міліцейські відділки, десь волонтерствували. Безліч разів намагались потрапити в профспілки, щоб там на кухню, але там, ну, в принципі, саме в профспілках на кухні завжди багато людей, охочих, та, і там ми били льод дошками, і якісь інші роботи робили.
Охочих багато.
А в якийсь в мене перелом стався, ну, і я весь час шукала свого місця як художника, як, що художник може зробити, як художник може діяти професійно, тому що я як громадянка фактично присутня, ну, фізично, наскільки я можу, і візуальна частина, якась концептуально-візуальна частина Майдану – це барикади і ялинка, вони, як я вже казала, не перевершені просто по своїй символічній силі і по візуальній, і образній. І в мене, мабуть, перелом стався десь от в ніч одинадцятого, коли, та, коли був штурм, коли я дивилась на кількох моніторах.
Коли був штурм. А де саме ви були під час штурму?
Я була вдома з дитиною, дивилась до шостої ранку, це все онлайн. І там плакала, не знаю, <laughs> страждала.
І я, в мене якийсь імпульс такий, що, ну, а, це я захотіла максимально близько наблизитись до Майдану, до людей. Е, і я придумала таке ніби волонтерство. Ну, я зрозуміла, що історичність цього моменту, вона вже, ну, на пі, на пі, досягла піку.
Угу.
І фактично ця ідея виникла як е, документувати, документувати е, сьогодення, даний момент. Фактично цей малюнок – це ж копія документу.
Угу.
Це як е, ви говорили з попередньою гостею, що їй під копірку залишили якісь повідомлення.
Да, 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 так, так.
Фактично це, ну, нормальна копірка, така канцелярська. І я підкладаю її під, під оригінальний малюнок і отримую таку копію. Тобто я історичний документ, портрет віддаю власникові, а собі залишаю таку копію документу.
Ми ще раз покажемо.
З одного боку, це має цінність документу, а з іншого боку, концептуально я ніби капітулюю, як художник, капітулюю перед Майданом, як...
Тому що ти віддаєш людині оригінал, та, і ти просто...
Е, ні, я, я капітулюю з тим, що я, да, що я собі копію лишаю. Фактично, що оригінал того, що діється, його я не можу описати зараз інакше. Тобто е, я не можу його... Він настільки самодостатній, це, це, я маю на увазі е, те, що діється на Майдані, це життя.
А хто найбільше запам'ятався? Ну, ти ним говориш, чи ти тільки малюєш? Ну, я думаю, що ти ж говориш, так?
Ну, я говорю трохи, звичайно.
От хто тебе вразив, хто запам'ятався?
Ну, це вже багато історій було, оскільки я вже працюю.
А розкажи, ну, тобто ти багато нам не розповідала, я думаю. Якісь, можливо, потім відкладуться в пам'яті, якісь згадаються.
Mm. Ну, я, я люблю ходити там за, е, в, в наметове містечко за, за сценою, позаду сцени.
Угу.
Там в мене вже багато знайомих, я вже майже всіх перемалювала. Ми е, стояли біля одного, одної діжки з вогнем. Якраз зі мною були мої подруги, і їм дуже подобався цей процес. Вони теж щодня на Майдані, але от коли ходиш і розмовляєш з людьми, це зовсім інше відчуття е, причетності.
Ну так, в тому то і питання, так.
І фактично біля тої діжки там стояли літні люди з таким дуже солідним бекграундом, з якимось військовими ретро, як я люблю ці ретро-військові облаштунки їхні. І що мене вразило, що там була така мультикультурна тусовка, там був татарин, хлопці з Закарпаття, якісь правозахисники, одесити. Фактично, і вони настільки, саме та територія за, за Майданом, за сценою, мені дуже подобається своїм, там є з Дніпропетровська хлопці вірменського походження, там були грузини, які спеціально приїхали з Грузії чергувати тут, ну, жити і чергувати, працювати на Майдані.
Угу.
І, і, і цей суп, це для мене настільки продуктивний, ну, я маю на увазі інтернаціональний суп, для мене це настільки, ну, продуктивна ситуація.
яка ставить, ставить нашу, ну, наші основні больові точки українські з, не знаю, з сепаратистськими якимись настроями. Вона виводить, нівелює їх і ставить на якийсь новий рівень. Що люди консолідуються. Там ще такі жарти були, що хтось російською говорить, щось українською, і вони між собою там, а, я не розумію, що ти говориш. Я кажу, ну вам треба есперанто <laughs> спілкуватися. І там ми зустріли миротворця, який був в Сербії, який зараз консультує наших опозиціонерів. Я його теж намалювала. Він нам такі історії про, про військові дії, дії на Балканах розказував. Ну, тобто, це такі враження, які ніде більше не отримаєш.
І ти підходиш і просто кажеш, можна вас намалюю? І всі розуміють одразу.
Я кажу, да, хочете, я вам портрет намалюю?
Не розпитують тебе, чи ти художниця, чи хто ти.
Так, всі. Розпитують, всі питають, чи я навчаюсь, чи мені треба штудіювати. Я кажу, я вже давно не навчаюсь, <laughs> штудіювати мені нічого не треба. Це, це, це концептуальна робота. Багатьом дуже пояснюю, чого я під копірку роблю, тобто все, все дуже серйозно, пояснюю. Так само, якби я десь в галереї пояснювала, що це концептуальна робота, що це така художня капітуляція ніби.
Слухай, ну ти дуже продуктивно там працюєш. От я зараз тримаю в руках двадцять сім портретів одного числа, двадцять четвертого грудня.
Ні.
Я спеціально зараз сидів і рахував.
Ну, це, це може, най, це може, оце, оцей, до речі, день був такий марафон у мене.
Перед Різдвом католицьким.
Насправді, насправді, мені здається щодня, що я десь не менше п'ятдесяти роблю. Ввечері рахую двадцять. Хоча я можу і по, по чотири, по п'ять годин проводити.
Ну.
Я не знаю чому. Мені здавалося, що я по дві хвилини їх роблю, може десять.
Угу.
І оцей день, що ви порахували, я сім годин провела на Майдані. Ще треба сказати, мої внутрішні відчуття: на Майдані пропадає час взагалі. Тобто от сім годин на одному подисі. І не холодно, ну нічого взагалі. Це фантастика. Я не знаю, мені цікаво, я жодного разу не була на нічному чергуванні, тому що маю дитину. Була там раз допізна просто. Цікаво, як вночі ці чергування, чи вони так пролітають на одному подисі. Що це просто якась планета <laughs> автономна, цей Майдан, на якому все, всі закони діють інакше.
Ну, тут незалежно, яка ніч. Якщо штурм є, це один час, якщо нема.
Штурм це взагалі.
Або підозра на штурм.
Ну, ясно, так.
Я думаю, що тут час інакше спливає.
Леся зробила, знаєш, неймовірне. Нам, <clears throat> я мушу пояснити. Ми завжди, в нас курси телебачення такі так само для глядачів громадського. Деякі люди зазвичай там коментують, що ми не дивимося інколи на гостя, бо ми поринаємо в свої комп'ютери, так. А Леся дала можливість нам відволіктися, і ми так само занурилися, я би розглядала кожен малюнок, ось розпитувала про кожну людину. Розкажу, що у нас зараз ми працюємо в таких аскетичних технічних умовах для того, щоб тримати зв'язок з нашими редакторами, нічого не прогавити. Ми мусимо дивитися час від часу в комп'ютери, реагувати, так ми працюємо. Для того, щоб ми працювали краще, можна Підтримати hromadske фінансово, так, зокрема на спільнокошті, на сайті «Велика ідея», Big Idea є така опція підтримати наш проект, щоб він безперебійно працював у дві тисячі чотирнадцятому. А, і чим, а, якщо ми будемо мати кошти, ми будемо там технічніше, краще обладнані. А я, крім того, хочу а, зараз також звернути увагу. Сьогодні дуже цікаве було дослідження, оприлюднене на Washington Post, так, це впливова американська, там одна з найвпливовіших газет, яка розпові-, розказала, і також раджу всім почитати, хто має доступ, слідкуйте за нашими соцмережами, про роль соціальних мереж і соціальних медіа в українському Євромайдані, так, тому що багато розмов про те, які вони впливові, і, зокрема, ну, можна там детальніше, ми, не наше питання переказувати статті, ось, не наше завдання, але було цікаво відмічено те, чого раніше не помічали, що багато хто казав, що люди, що зазвичай там це молодь збирається на Майдані, ми бачимо із портретів, і ну, не тільки з цього, що все ж таки на українському Майдані люди є переважно за тридцять, тобто це не молоде покоління і дуже залежить від того, від віку, через що вийшли люди. Там, наприклад, от я показую другий пункт, так, що студенти і молодь до тридцяти, вона, власне, вийшла за свободу і євроасоціацію. Люди від тридцяти до сорока п'яти кажуть, що їх е, турбує економічна безпека, кращі можливості для їхніх дітей, е, візові е, якісь обмеження, хочуть нормальну європейську демократію, тоді як ті, кому за п'ятдесят п'ять, кажуть, що їхня, вони вийшли через те, що вони прожили е, дуже багато несправедливості і хочуть зробити так, щоб молодше покоління жило краще. І, напевно, найцікавіше ось таке дослідження, ну, також ем, цікаво, що від, о, також ось, ну, власне, оцю круглий цей пиріг, покажи, будь ласочка, так?
Угу.
Англійською дуже коротко там е, перекладу, що цікаво, багато протестів відбувається в світі, українські виокремили тим, що дуже багато людей приходять з друзями, тридцять відсотків людей на Майдан, дванадцять відсотків з родиною, чотирнадцять відсотків з якимось близьким другом, типу тільки вісімнадцять відсотків приходять самі по собі, ось, чотири відсотки приходять з колегами, зі студентами, однокурсниками приходять десять відсотків. Ну, тобто це таке проведення часу, тобто це ось, але що ще цікавого і дослідження щодо соціальних медіа і соціальних мереж, окремо, якщо спочатку просто питати людей, так, то кажуть, що найбільше вони інформацію отримують там з сайтів Facebook сорок дев'ять відсотків, ВКонтакті тридцять п'ять відсотків і там п'ятдесят один відсоток це ось такі телеканали, як Hromadske і Спільно ТВ. Ось, а, але, ну, українські от нові медіа, які з'явилися, але якщо копнути глибше, Так.
сорок один відсоток. Не п'ятдесят один.
Ні-ні-ні, я дивлюся, це трошечки, а, та, а там, значить, в них, е, е, це, це інший графік, я ж йому розказую. Це якщо дивитися ось про інформацію, яку здобувають.
Mm. Mm.
Але потім, е, коли ставиться питання про те, ем, як люди прийшли на Майдан, от саме прийшли, не про інформацію, яку вони дізнаються, от що було тією мотивуючою, тим мотивом прийти от в ніч протистояння, чи, е, то це все одно залишається телевізор, тому що, наприклад, сорок вісім відсотків кажуть, ну, якщо, якщо говорити, поставити питання детальніше, не просто про якими там, чи, чи звідки ви дізнаєтеся інформацію про Майдан, що все ж таки сорок вісім відсотків людей, вони спочатку дивляться телевізор, бачать якийсь заклик, а сорок, сорок шість відсотків це люди, яким написали ес ем ес, повідомлення їхні знайомі або дуже близькі люди. І зазвичай все ж таки найви-, ну, можна багато чого, а, ну, якби перераховувати. Так само, я думаю, що ми на сайті громадського, там, ну, розповсюдимо, звісно, там повісимо в наших мережах цей матеріал, хто хоче ознайомитися детальніше, так? Але е, цікаво, що все ж таки особисто, ну, тобто великий рівень недовіри, люди приходять на Майдан, коли хтось особисто їм сказав. Чи це імейл, чи це телефонний дзвінок.
Угу.
Найчастіше вони передзвонюють своїм друзям і кажуть, ідете, ідете.
Угу.
Ось, ось такі а, ми зробили спостереження, так? А,
Ну, я хочу сказати, що мені дуже подобається самій ходити.
А скільки, от я, власне, хотів запитати, ти ходиш сама, в основному?
Я, коли я малюю, та, я ходжу сама, тому що коли я з компанією, звісно, я, ну, у нас якісь, ну, та, у нас спільна якісь, спільна програма, ми щось робимо, а коли, коли я ходжу сама, я найбільш продуктивна.
Відволікаєшся? Угу.
Е, фактично, мені дуже подобається.
ти скільки ще збираєшся ходити?
Я пірнаю.
Поки...
Скільки, скільки, скільки зможу, скільки буде стояти, я не знаю це.
А скільки буде стояти, по твоїх відчуттях? От, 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 от власне, власна, власне, цікава думка митця, да?
Ну, хлопці кажуть, будуть стояти до перемоги. <laughs> Я всіх питаю.
Політики говорять одне, активісти кажуть інше. А що думає митець? От ти бачиш це все там майже щодня. От ти як відчуваєш, скільки може він, скільки він може стояти, чи він буде стояти? Ну, твої враження.
Що тобі люди кажуть так само?
Люди кажуть, вони не, не збираються нікуди уїжджати. Я перед Новим роком питала, кажу, ви що після Нового року будете? Я, ми хотіли просто дру-, з друзями е, беруші там купити їм, щоб, е, та, щоб люди, які страждають від сцени, я просто бачила, як сплять прямо там на підлозі в якійсь сторожці, е, так, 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 так звані, це для, якийсь офіс варти, там е, якийсь їхній малень-, маленький будиночок такий, вони там прямо вирубаються, ледь не стоячи.
Музика гучна.
І я кажу, ну треба ж вам, мабуть, беруша. Вони навіть не вірять, що їх це врятує. Ну, вони втомлюються, вони втомлюються, тому що вони справді там дуже багато працюють.
Ми ще...
Але я думаю, що звук теж, і що було б класно. А я питаю, ну ви будете після Нового року? Та, звісно, будемо, ми будемо, поки не переможемо. Все, вони приїхали, вони взяли відпустки.
Леся, що ти дізналася нового про Україну, спілкуючись з цими людьми?
У нас дуже красиві чоловіки. Для мене це новина.
А ти раніше цього не бачила?
Я цього бачила менше. Я просто
А ти, здається, писала про це в Фейсбуці.
не, не, не впевнена.
Ні, це вона зізналася тобі.
А що це? У нас прекрасні чоловіки, особливо коли, коли, коли це було протистояння онлайн.
Ось.
Я дивилась вночі, я дивилась цю красиву картинку помаранчеві шоломи проти чорних. Я думаю, боже, це, це просто.
Я там був. В цей час, коли помаранчеві шоломи проти шоломів.
Просто це, просто це не просто фізична сила, це, це, це якесь таке самообладання, я не знаю. І я би дуже хотіла, щоб це не, не щоб Майдани, взагалі люди цього не втратили. Це самообладання, яке було в, вночі, яке весь час є, щоб ніхто, не дай Бог, не скотився ні на яку агресію, не, не піддався, не, не втомився емоційно. Бо, звісно, це емоційно дуже виснажує все.
Дякуємо, Лесю. Це була Леся Хоменко з нами, українська художниця, яка цього разу а, робить таку графічну роботу, концептуальний проект можна назвати, малює обличчя Майдану.